Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде трішки мотивації. Давно я вже не знімала такого відео, будемо прибирати. Спочатку хочу в цій кімнаті навести лад, а далі, якщо встигну, то ще на кухні, веранді, терасі, словом, скільки встигну, стільки для вас і відзнімлю. Але перед тим хочу подякувати кожному за ваші коментарі, побажання під попереднім відео. Дякую. Захарчик все прийняв, всім дякую. Дуже теплі були слова і побажання. Дуже, дуже, дуже хочеться, аби всі ці побажання здійснилися і наша перемога була якнайшвидше, і дітки жили у мирній країні. Ми зі своєї сторони робимо все, що від нас залежить. Також на місцях продовжуємо жити, творити, розвиватися. І навіть коли в нас якийсь такий стан занепаду, беремо себе в руки, не ниємо, а працюємо. Тому давайте, кому бракує якоїсь мотивації, кому бракує натхнення і такого штурхана, то ось він. Включайтесь разом зі мною і будемо трохи наводити лад у своїй домівці. До речі, хто досі не підписався на мій інстаграм, рекомендую це зробити. Там я більш у реальному часі, частіше з'являються якісь сторіси та пости, і ви можете мене там частіше бачити і е, спілкуватись в Директі зі мною більш наживо, так би мовити. Тому, хто досі не підписався, переходьте, в описі буде посилання на мій інстаграм, обов'язково заходьте. І не забуваємо ставити лайки, писати коментарі і підписуватися, якщо ви досі не в числі моїх підписників. Що ж, погнали!
Дем'янчик, що ти робиш?
Я малюю.
Що ти таке малюєш?
Ем, таку доріжку.
Дорізку таку? Молодець, ну малюй, малюй.
Малюю, малюю.
Давай покажемо, як книжечка називається, якою ти малюєш. Ось така Кумон. Дуже класні, розвиваючі такі тут заняття різні є. Малювати, вирізати, клеїти, читати, писати.
Якщо чесно, вже й не згадаю, коли останній раз прибирала на камеру. Відвикла трохи від такої справи, але треба нагадувати, бо, власне, мій канал починався з того, що я хотіла мотивувати людей на домашній затишок, теплоту, чистоту і гармонію. Отож, застеляю ліжко, це моя щоденна рутина, роблю так кожного дня, звісно, мабуть, як і всі. Дитяче ліжечко, наше ліжко. В нас немає окремих кімнат, хто вперше на каналі і, можливо, не знає. У нас є одна спальня і одна вітальня, тому ми розміщуємося тут як можемо. Маємо двоє маленьких діток, старшому сину три з половиною роки, а меншому ось минулого тижня виповнився рочок.
Оскільки в нас немає окремої дитячої чи ігрової кімнати, то всі іграшки розміщені тут, і це мега-мега незручно, але маємо як маємо. Єдиний плюс в тому всьому, що в мене завжди є контент для зйомки, бо мої маленькі <laughs> вишибійники завжди мені підкидають ось тут роботу. Але зараз, в цей час, навіть хочеться прибирати, хочеться, аби будинок був в чистоті і порядку, і воно дає якесь таке трохи, мені здається, навіть відчуття безпеки. Колись, в часи, коли я ще працювала журналістом і часто їздила на якісь навчальні тренінги, то ось в нас був такий тренінг якраз по тому, як журналістам виживати, піклуватись про себе у гарячих точках, у період якихось воєнних станів, і якщо їздиш на завдання от в такі якісь регіони, і там один з пунктів такий психологічний був, як себе вберегти, то ось такий тил, таке відчуття безпеки дає те, що коли їдеш у якесь таке відрядження, в гарячу точку, обов'язково поприбирати вдома. Не знаю, як саме діє цей прийом, але психологи на тренінгу нас переконували, що ось такий метод, він дає нам відчуття тилу, безпеки і місця, куди можна повернутись, і там завжди чисто і затишно. І хочу сказати, що такий прийом також мені зараз допомагає. Звичайно, не завжди, але часом, от поприбиравши, можна так, по-перше, втомитись, по-друге, так сісти і видихнути, і стає трохи спокійніше. І поки я тут говорила, вже встигла все поскладати по своїх місцях, застелити ліжко, протерти пил, прибрати іграшки і пройшлась навіть по верхах такою спеціальною штучкою, піпідастер називається, протерла усіх павуків, позбирала. Ви знаєте мою біль, це павутиння, воно є постійно, я постійно з ним борюся, але поки що безрезультатно. Ну, якби результат є, але ненадовго. Ще протерла дзеркальні двері, які в нас ведуть до гардеробної, вони також часто дуже вимазуються, бо це місце, куди ми ходимо по сто разів на день, і дітки лапають пальцями. Словом, протерла і ще мала засіб для миття скла і дзеркал вже під руками і вирішила промити ще вікно заодне. Так, не ретельно, просто аби освіжити, щоб більше <laughs> сонячного світла попадало до хати. Протирати пил я буду кондиціонером. До речі, це лайфхак від моїх підписників. Писали мені в коментарях на от ганчірку додати трішки кондиціонеру для прання і так протирати пил, він якби не так швидко з'являється знову. І дійсно цей метод працює, пилюки стало менше набагато вдома. А ще на кількість пилу для мене особисто діє такий метод, що використовувати зволожувач. В літній період я його практично не використовую, в основному це осінь, зима, і коли він працює, то пилу значно-значно менше. А ще завдяки Дем'янку у мене тепер є улюблене заняття відривати наклейки зі всього, де тільки можна було їх понаклеювати. Вся хата в наклейках, ну але це його таке нове хобі тепер.
І в кінці ще запускаю робот-пилосос, і красота, кімната чиста, і можна тепер приступати до інших запланованих справ.
Так, нарешті дійшли в нас руки повішати ось ці фотографії. Ну, можна це сміливо назвати картинами. Ось такі в нас є дві рамочки. Тут Ростик з Дем'янком, коли йому було чотири місяці, а тут я з Захарком на хрестинах, тут йому кілька тижнів. А це алмазна вишивка. Така техніка називається алмазна вишивка. Це якби бісер, але він з другої сторони такий клейкий. Замовляла на Аліекспресі. Там відправляєте свою фотографію, і вони от по пікселях присилають вже в таких посортованих пакетиках вам по номерах. Ну, це фактично як картина по номерах, тільки не фарбами малюєте, а ось клеїте бісер. Такий він з другої сторони клейовий. Ну, це не я робила, це робила Ростика мама. Мені б до цього, мабуть, терпіння не вистачило, бо то так трохи є. Виглядає воно дуже натурально, дуже класно. Ну, набагато цікавіше, ніж просто фотографія. Хто не знав, ось така ідейка класна є. Замовляли на Аліекспресі.
Техніка називається алмазна вишивка, і можна з легкістю в пошуку на Аліекспресі знайти багато-багато таких продавців. Ви скидаєте їм свою фотографію, задаєте певний формат, який хочете, і вам, відповідно, вже присилають готовий набір для рукоділля, і маєте і класне дозвілля, заспокійливий процес такий, ну, і яскравий спогад, бо це завжди перед очима, і як елемент декору теж дуже класно. На Аліекспресі багато таких цікавих товарів, до речі. Словом, ми часто замовляємо щось на Аліекспресі, і це дійсно вигідно, особливо якщо ще знати, як правильно економити. Звертаю вашу увагу, що зараз на AliExpress наближається розпродаж, і з двадцять другого по двадцять шосте серпня там будуть дуже великі знижки, і можна за вигідною ціною придбати товари для дому, техніку, аксесуари, дитячі іграшки, навіть одяг. А щоб зекономити ще більше, використовуйте кешбек-сервіси. Це такі застосунки, які повертають вам гроші за певну покупку. На період з двадцять другого по двадцять четверте серпня кешбек-сервіс Letyshops підвищує свою ставку втричі. Раніше Letyshops давав кешбек від AliExpress на п'ять відсотків, зараз це вже п'ятнадцять відсотків, тобто в три рази більше. Якщо раніше ви повертали собі сто гривень, то тепер це повернення буде триста гривень. Єдиний нюанс, що кількість цих активацій обмежена і варто поквапитись, аби не прогавити ось такий шанс зекономити. І зараз я вам покажу, як це зробити.
Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватись в Letyshops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення як зазвичай. Кешбек прийде на ваш баланс у Letyshops, а вивести гроші ви зможете на карточку, на мобільний телефон або ж задонатити у фонд «Повернись живим». Я вже обрала товари, які хочу замовити, очікую понеділка, коли розпочнеться знижка і цей підвищений кешбек, і буду оформляти замовлення. Тож переходьте за посиланням в описі і реєструйтесь в Letyshops і беріть участь в найбільшому розпродажі літньому на AliExpress.
А зараз покажу вам, як ми робили два моїх улюблених соуси. Один зі слив, другий з базиліку. Це щось подібне на песто і на сацебелі. Звичайно, в моїй інтерпретації. Цього року в нас сливи вродили дуже-дуже добре і треба було вигадувати з них різні варіанти. Я вже показувала, як ми робили варення дуже смачне. Всі, хто пробували, писали відгук, що воно дійсно неймовірне. Ось, то, хто не бачив, будь ласка, подивіться, в попередніх відео був цей рецепт. Це вже в мене залишки, більшість слив це ті, що після грози просто попадали, порозбивалися. Ну, але тут, в принципі, немає значення зовнішній вигляд, і головне, щоб ну, вони були добре достиглими. Промиваємо сливи і буду е, ось так виймати кісточку і просто розділяю на дві половинки. Одразу поставила собі каструлю, в якій буду варити, на вагу, щоб відважити. Я вам дам рецепт на один кілограм, але скажу одразу, краще робити як мінімум на два кілограми слив, ну, бо все-таки час затрачається, а соусу виходить не так багато. Тож на один кілограм е, очищених слив ми беремо один стручок е, перцю червоного і головку часнику. Я все відважувала, тому грами вам напишу в описі до відео. Також додаю чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю меленого, п'ять столових ложок цукру і половину пачки, це десять грам карі, але я брала ніжний, можна брати гострий, якщо ви любите більш гостріший соус. І ще важливим інгредієнтом є кориця, треба як мінімум пів чайної ложки. У мене було її зовсім трішки, але додавайте по рецепту пів чайної ложки на кілограм слив.
It's right, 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 right now. Why
В класичному рецепті сливи перемалюють на м'ясорубці, ну, всі інгредієнти перемалюють на м'ясорубці. Я роблю це у блендері лише через те, що в мене м'ясорубки немає. Якщо маєте м'ясорубку, звісно, використовуйте її. До останньої порції слив додаю перець. Я виймаю серединку, бо я не люблю, коли занадто гостре, але ви дивіться на свій смак, можна залишати разом з зернятками. Тоді смак буде більш пікантний. Також видавлюю часник, додаю всі спеції і ставлю на вогонь. Треба періодично помішувати і проварити десь з півгодинки. Час собі засікаємо від часу закипання, має так легко побулькувати, але ставте маленький вогонь, щоб не пригоріло часом. І важливо, щоб каструля була з товстим дном.
Так, поки в нас тут вариться сливовий соус, я ще приготую песто. Ну як песто? Це така заготовка для песто, можна сказати, соус із базиліка. Бачите, я от нарвала базилік, в мене його багато, і базилік має здатність ось так, ви його обірвали, і там за тиждень-два він знов наросте, і можна кілька етапів, кілька разів робити цей соус. Мене запитували, до речі, чи можна брати цвіт. Ось, я беру, але цвіт треба подрібнювати дуже-дуже дрібно, тому що він такий трошки жорсткіший і може не зовсім бути по структурі приємний на смак. А так, то ну, можна сміло використовувати із цвітом, якщо у вас, наприклад, вже переріс, ви не встигли вчасно зібрати. Краще, звичайно, коли такі листочки ще соковиті, м'ясисті, зривати, блискучі. Ось, тоді соус найсмачніший. А ще нам для цього соусу потрібен буде часник, олія, сіль, перець і, в принципі, все. Це така е, заготовка. До класичного песто додаю ще горішки кедрові і сир пармезан. Я цього не додаю, бо буду заморожувати. Цей соус я не консервую, а заморожую. Тому якби роблю таку собі заготовку для соусу, а потім при потребі вже додаю і сир, і горішки. Для чого я використовую цей соус? Можна заправляти ним салати, але найбільше нам смакує з макаронами. Мій чоловік дуже любить е, таку пасту з песто, і я її, е, цю заготовку розбавляю ще сиром і вершками. І виходить дуже класний соус для макаронів, можна взагалі більше нічого не додавати, це і так смачно. Або ж використовувати для класичного салату капрезе, наприклад, з моцарелою і помідорами, або просто помідори заправляти. Ну, варіантів багато. Ми ще любимо дуже песто додавати до рису відвареного.
Словом, зараз вам покажу, як все роблю. Дуже проста <laughs> історія, але неймовірно смачна. Якщо ви не пробували, а у вас є багато базиліку, або навіть якщо у вас його немає, підіть на базар, купіть, бо, повірте, вам це точно засмакує. Ну і, звичайно, якщо ви любите смак самого базиліку. Спочатку нам треба весь базилік помити і, наскільки це можливо, підсушити. Я буду використовувати ось таку спеціальну сушку для салату. Зручно в ній одразу мити, піднялась, стекла лишня вода, і за допомогою такої центрофуги ми віджимаємо весь, всю воду.
Дуже зручна мені ось така сушка для салату, я її використовую фактично кожен день з початку сезону різних е, <laughs> салатів і трав. Дуже швидко, зручно і головне, що в цьому контейнері, якщо вийняти оце ситочко, можна одразу в холодильнику і зберігати. Так мені салат, здається, зберігається набагато довше. Зазвичай я роблю все на око, але для вас, от бачите, поставила спеціальну вагу і буду зважувати, щоб написати точні пропорції. Взагалі, для мене міркою є ось ця чаша від блендера. Я повну чашу набиваю туди базиліку, а тоді додаю інші інгредієнти. У мене тут часник, сіль, перець, олія. Пропорції напишу в описі до відео, все зважила і ледь не забула, треба додати ще лимонний сік. Можна просто вижати свіжий лимон, у мене був ось такий концентрований, уже купований готовий сік. Все просто перебиваємо блендером до такого однорідного стану. Дивіться, як вам подобається, можна сильніше перебити, щоб геть було така вже однорідна така паста.
І все, ось такий соус має вийти. Він трішки має бути рідкий. Ну, але ви дивіться, як вам смакує. В принципі, і олію, і всі інші інгредієнти можна потім після заморозки додати, буде також все смачно.
Раніше я цей соус завжди заморожувала в таких невеличких зіп-пакетах, і потім, коли мені потрібно було, відламувала цілий кусочок або е, брала цілий пакет. Е, цього разу вирішила в таких силіконових формочках заморозити. Тут, до речі, одразу йде ціла порція. Ну, а якщо мені, наприклад, замало, то можна взяти два таких от брикетики. Спочатку так розливаю порційно, заморожу, а тоді всі ці брикетики перекладу в один великий зіп-пакет. Ось така у мене буде заготовка на зиму. І я думаю, що ще дві порції таких я точно зроблю, бо базилік наростає досить. В цей час уже й сливовий соус приготувався, доварився. Бачите, наскільки він випарувався. І зараз я буду його по стерилізованих баночках вже розливати. До речі, баночки часом не стерилізую, а просто гарячими дістаю з посудомийної машини. Принцип той самий. І закручую єврокришками. Перевертаю, закутую на деякий час до повного охолодження і зберігати буду у погребі.
Класно брати якісь такі оригінальні баночки красиві, з гарними кришечками, і можна потім їх використовувати навіть як подарунок комусь з друзів. Я думаю, що ми зараз вже в тому віці, що ось дарувати щось зроблене своїми руками, чи це соус, чи це якесь варення, то дуже класно і такий приємний знак уваги.
Часу і хочу зараз відвідати тут на площі Ринок. Відкрили виставку зруйнованої рашистської техніки і покажу вам трохи. Насправді видовище таке не для слабонервних. Ви знаєте, таке видовище, ну, дуже моторошне. І якщо задуматися, що це не просто якісь муляжі, а справжні машини смерті, які вбили не одну людину, не одного українця, то стає дуже-дуже страшно. І знаєте, що мене ще вразило? Біля цієї виставки, ось тут я вперше від початку війни побачила іноземних туристів. Раніше їх у Львові практично не було взагалі, ну, я не бачила, можливо, були. А сьогодні я їх тут побачила, почула, і мене дуже вразило те, що вони фотографуються на фоні цієї техніки з такими щасливими і усміхненими лицями. Ну, одразу видно, що люди не розуміють всієї глибини і суті того, що відбувається в Україні. І це насправді дуже сумно.
Але я
Ось ці кадри для мене якнайкраще описують усю парадоксальність теперішньої ситуації. Десь музика грає, а десь техніка людей вбиває. Та закінчити своє відео я хочу на позитивній ноті. Як ви знаєте, в п'ятницю ми святкували яблучний спас, і ми з мамою і з молодшим сином ходили святити яблучка до церкви. Поїхали до Львова і ось на Сихові сходили в церкву, посвятили яблучка, помолились за наших діток, попросили захисту і спокою для наших діток, гарного майбутнього і найшвидшої перемоги, чого бажаю усім, усім нам. Зі святом нас, друзі, і нехай усе буде добре у кожного з нас.